Штати заманюють Росію зняттям санкцій, якщо та таки піде на мир. Про це заявив міністр фінансів США.
And then with the peace deals, I think we could see substantial decreases in the oil price from Venezuela, Iran, and if Russia-Ukraine gets solved, that's a lot more oil that gets unsanctioned by Treasury that can go into the market.
Завдяки мирним угодам ми можемо побачити значне зниження цін на нафту. Це стосується Венесуели, Ірану, а якщо буде врегульовано конфлікт між Росією та Україною, це величезні обсяги нафти, з яких Мінфін зніме санкції.
And
Чи переконає це росіян піти на мир? Мене звати Дарина Трунова. Про це сьогодні не тільки будемо говорити з політологом Вадимом Денисенком. І от якраз таки хочу вас запитати, як ви думаєте щодо цієї заяви, чи дійсно вони спонукають Росію до бажання піти на мир?
Та ні, Бессент насправді є людиною, яка от є головним ідеологом того, щоб, в принципі, видавити Російську Федерацію з усіх можливих нафтових напрямків, і він є, в принципі, найбільший, скажімо так, прихильник того, щоб Російську Федерацію максимально обмежити в можливостях отримувати гроші від їхніх нафтових ресурсів. Заяву Бессента треба, перш за все, дивитися з точки зору внутрішньоамериканської логіки, де він пояснює, чому ціни на нафту не падають в Сполучених Штатах Америки, і він пояснює, що вони не падають через те, що Російська Федерація не йде на мир і не готова йти на мир. Тому саме з цієї точки зору треба <clears throat> дивитися на заяву Бессента, як мінімум в нинішньому контексті.
Але от цікаво, що щось таке у росіян сталося, бо, наприклад, Соловйов у себе в ефірі почав казати, що, можливо, вони разом зі Штатами будуть воювати проти Європи. Пропоную це почути.
Я не исключаю, кстати, возможности ведения войны на Европейском театре военных действий объединенным российско-американской армией против армии Евросоюза. Как бы ни был
Введением конституционного порядка. Нет такой армии.
фантастическим такой сценарий сейчас, я совершенно не исключаю, что он может случиться. Ну, например, немцы дернутся и попытаются разобраться с базой «Рамштайн». Или вдруг они решат избавиться от американцев, находящихся в Европе. И Трамп обратится к нам за помощью. И мы, как Суворов, через Альпы ломанем через Европу спасать американцев, которых заблокируют взбесившиеся, знаешь, европейские войска. А что нет? И старик Суворов с хохолком седым будет по-прежнему, размахивая шашечкой, вести за собой чудо-богатырей.
А потом объединенная армия пойдет на Китай?
Красиво. Заманчиво. Заманчиво. Извините.
Та ну фантастика чи ні, але як ви думаєте, чи дійсно можна таке собі уявити, що американці будуть разом з росіянами розвалювати Європу? Тому що ось той пакет Дмитрієва, про який казав Зеленський, на 12 трильйонів доларів, так, які хочуть там заключити між Штатами та Росією, ну, можливо, це все-таки може стати реальністю. Як ви до таких заяв ставитесь?
Ні, ну найближчим часом цього нічого подібного не буде, це міфологія абсолютно. І <clears throat> Соловйов уже сам не знає, що йому вигадувати для того, щоб отримувати рейтинги всередині Російської Федерації. Тобто, в принципі, цей електорат, який, скажімо так, найнижчого інтелектуального рівня, він може це і готовий це з'їсти, але чи проковтнути. Але будь-яка людина думаюча, ну, прекрасно розуміє, що ніяка німецька армія в зрозумілій перспективі не збирається нападати на американську базу «Рамштайн», а <clears throat> будь-хто інший не збирається виганяти американські війська із своїх територій. Тому в даному випадку я б, чесно кажучи, навіть не звертав би увагу на це діло, а звертав би виключно з психіатричної точки зору, а не з будь-якої іншої. На жаль, чи на щастя, але маємо ситуацію, коли російські ЗМІ на сьогоднішній день вже де-факто не мають інформації, матеріалу для того, щоб створювати якісь нові смисли і вигадувати якісь нові речі. Тобто вони пережовують стару жвачку. Тобто завтра вони витягнуть знову, як вони захоплюють Шпіцберген, післязавтра як вони інші острови захоплюють, потім як вони Сувалковський перевал, коридор проходять. Тобто, ну, в принципі, це все із цієї самої історії, тільки тут з'явився новий аспект. Соловйов вигадав жарт про те, як якийсь міфічний сучасний Суворов, я не знаю, хто нам тепер буде, <clears throat> буде через Альпи скакати і визволяти європейців, американців від європейців. Ну, це, чесно кажучи, це абсолютний бред. Інакше це назвати не можна.
Зрозуміло, тому що, ну, просто, знаєте, іноді здається, що дії і кроки Трампа зовсім не нагадують також якісь раціональні речі, раціональні рішення, і в тому числі те, що тепер Європа купує за свої гроші американську зброю, ну, принаймні виглядає як якесь таке невеличке тому підтвердження. Але якщо згадувати якраз таки за Рамштайн, про який казав Соловйов, але в іншому ключі, Британія заявила, що готова надати нам додаткові 500 мільйонів фунтів на ППО для України. Але мене найбільше цікавить, чи готові зараз союзники наші надати нам наступальну зброю, а не тільки для оборони.
Ну, дивіться, я не воєнний експерт, мені тяжко тут щось коментувати, тобто, тому, ну, чесно, я не готовий навіть зараз входити в цю дискусію, тому що це не зовсім моя тематика.
Але політичних рішень попередніх не було таких.
Ну, наскільки я розумію, їх не було і, ну, знову ж таки, що ми хочемо під наступальну зброю? Томагавки, ні, їх не буде. Тобто, ну, не треба брехати самим собі. Томагавки будуть залишатися виключно інформаційною зброєю зі сторони Сполучених Штатів Америки по відношенню, перш за все, до Російської Федерації. Тобто, щодо чогось іншого, чи будуть Таурус? Ні, не буде їх. <clears throat> Про яку просто наступальну зброю ми зараз говоримо, тобто теж треба уточнювати.
Та, ну, хоча б від європейців, можливо, ми могли би побачити ту, про яку ви сказали, дійсно, ми вже роками говоримо, але ніяк ця ситуація не зрушить з мертвої точки. І, як ви кажете, мабуть, що поки що, на жаль, чомусь для цього не час. Але коли союзники реально будуть до цього готові надати нам наступальну зброю, якщо говорити про тих же французів, британців, так, якщо не казати суто про Америку, а от про європейських союзників.
Дивіться, вони будуть готові тоді, коли це нададуть Сполучені Штати Америки. Все, що я розумію про передачу зброї Україні чи продаж зброї Україні, все починається з відмашки Сполучених Штатів Америки. Доки Америка не говорить, ми вам дамо Хаймерси, доти аналогічна європейська зброя не заходить в Україну. Доки американці не говорять, що ми даємо вам Абрамси, ніякі леопарди до України не заходять. Точно так же, поки Америка не скаже, ми даємо вам таку-то зброю, тільки після цього з'являються відповідні аналоги європейські. Тому спочатку весь час іде постачання зброї, того чи іншого типу зброї, навіть в одиничному екземплярі від Сполучених Штатів Америки, і тільки після цього з'являється європейський аналог. Тобто європейці дивляться на Америку, тому що вони розуміють, що в цьому випадку їм потрібна колективна відповідальність, коли першу скрипку всі відповідальності будуть грати Сполучені Штати Америки.
Хочу вас і про інше запитати. Зараз, знаєте, дуже багато з'являється таких конспірологічних теорій. Згадують, ніби взагалі Жириновський спрогнозував перед смертю, що так зване СВО закінчиться у 26-му році, можливо, навіть 24 лютого. Тут Financial Times викатує статтю про те, що 24 лютого Зеленський оголосить і про вибори, і про референдум, хоча офіційно цього, звісно, ніхто не підтверджує. Але, на вашу думку, реально чогось варто очікувати 24 лютого, яке вже ось, по суті, за 2 тижні? Чи це все ні з чим не пов'язана конспірологія, просто людям вчергове розганяють якісь прогнози, щоб в щось люди вірили?
Ну, тут не хтось розганяє прогнози, тут цілий Financial Times написало прогнози Нострадамуса з цього приводу. Тобто, станом на зараз Офіс президента і особисто Зеленський вчора сказав про те, що ні про які заяви передвиборчі 24 лютого мова не йде і їх не буде. <clears throat> Чи готуються в Офісі президента до виборів? Ну, відповісти на це питання достатньо складно, тому що є <clears throat> цілий ряд речей, про які вже можна говорити як про доконаний факт. Тобто, перш за все, це про те, що фактично базові елементи теоретично можливого закону про вибори президента в воєнний час, де-факто комісія на чолі з першим віце-спікером Верховної Ради, по суті, вона напрацювала. Вони зовсім інакше називаються, там є свої обумовки, але якщо вчитуватися між рядків, люди, які хоч інколи цікавилися виборами, розуміють, що ці напрацювання є достатніми для того, щоб при бажанні запустити голосування за закон про вибори в Верховну Раду. Знову ж таки, якщо будуть голоси. Другий момент, пораховано вже фінанси, скільки потрібно, там, і так далі, і так далі. Але від цього моменту до оголошення виборів може пройти 2 тижні, а може пройти 2 роки. Тому на сьогоднішній день говорити про те, що розгорнулися штаби, що всі почали готуватися до виборів, що Офіс президента прийняв для себе це рішення. Це на сьогоднішній момент справді є більш міфологія, ніж реальність. Про це ведуться розмови, але вони ведуться про це останній рік. Тому я думаю, що станом на сьогодні рішення про те, що вибори мають відбутися, президентські вибори в 2026 році за моменту, коли воєнний стан не знятий, на цей момент такого рішення немає. І чи воно буде прийнято, відповісти на це питання, з моєї точки зору, станом на зараз майже нереалістично.
Щодо дедлайнів, чому саме Financial Times писало про такі, про травень, так, зокрема, ну, деякі аргументи лунають, нібито, що восени штатам буде взагалі не до питання України, тому що вони будуть готуватися до виборів у Конгрес, і питання України взагалі буде не те, що другорядним, а десь далеко позаду. На вашу думку, чи дійсно це відповідає реальності, чи дійсно є така негласна умова від американців, щоб ми якомога швидше до виборів в Конгрес провели у себе вибори?
Ну, дивіться, вибори президента України не являються вимогою Сполучених Штатів Америки в принципі. Чому? Тому що для виборця Дональда Трампа, та й взагалі для американців, цікаво було б побачити завершення цієї війни, а не вибори президента України. Тому чи є вимога від Сполучених Штатів Америки провести терміново, от просто кров з носу зараз вибори, ну це, чесно кажучи, виглядає як навіть не конспірологія, а міфотворчість. Тому <clears throat> чи є дедлайном травень місяць? Ні, не є. Тобто будь-яка людина, яка займається хоч трошки виборами, розуміє, що бажано, щоб ці вибори, бажано, щоб результати, скажімо так, щоб переговори завершилися там в червні-липні, і тоді можна було б проводити ці вибори. Або ж На крайняк остання дата – це приблизно за місяць до виборів Америці. Це приблизно там 1-4 жовтня. Чому за місяць? Тому що будь-який інформаційний сигнал розганяється не менше, ніж кілька тижнів. Тобто, як така велика перемога Трампа, показати щось. Тому, перше, вибори президента як такі, президента України, не являються взагалі вимогою чи там побажанням Сполучених Штатів Америки на цей момент. Чи являється бажаним завершення переговорного процесу результативне до середини літа або як максимум до 1 жовтня? Так, такі задачі, напевно, все ж таки стоять перед офісом Дональда Трампа. Але чи буде цей результат досягнуто, невідомо. І говорити про те, що питання України є базовим для <clears throat> виборця Сполучених Штатів Америки, ну це теж міфотворчість. Він може стати важливим, а може і не стати важливим. Я маю на увазі українське питання.
Виходячи з ваших слів, тоді який тиск ми можемо спостерігати до середини літа від Штатів на Росію і, зокрема, на Україну, чи навряд чи Штати будуть тиснути на нас?
Я думаю, що ми будемо бачити все те, що ми бачимо на сьогоднішній момент. Ми будемо бачити синусоїду, тобто тиск то на Україну, то на Російську Федерацію, затримання російських кораблів, потім розповіді про нелегітимність Зеленського. Тобто приблизно в цій синусоїді ми живемо вже рік. Оцю синусоїду ми і далі будемо бачити. Я не думаю, що станом на зараз Дональд Трамп має вагомі можливості для того, щоб різко натиснути так на Путіна, щоб той зупинив війну. Тому будуть продовжуватись оці гойдалки.
На вашу думку, чого тоді очікувати від наступних переговорів? Тому що президент України Зеленський анонсував, що вони можуть пройти наступного тижня, і Україна до них готова як у Майамі, так і в Абу-Дабі, він каже. Але поки що російська сторона участь свою не підтвердила. Але цікаво, чому ж вони тоді затягують, чому не відповідають і який може бути результат цих переговорів?
Ну, в принципі, Росія грає в одну єдину гру – тягнути час і не посваритися з Трампом. Доки вони можуть це робити, вони доти будуть використовувати цю стратегію як базову для цих виборів, для цих переговорів. В принципі, що ми отримаємо від наступного раунду, я думаю, що ми будемо мати іще якісь певні технічні рішення. Ці переговори на сьогоднішній момент вони є технічними, вони є про умовних 19 з 20 пунктів Віткоффа, пунктів мирного плану Віткоффа. 20-й пункт території винесений за дужки. Тому зараз сторони обговорюють оці 19 інших пунктів, крім території, які <clears throat> не особливо цікаві українцям на сьогоднішній момент, але вони вагомі і важливі для подальшого перебігу взагалі переговорів. Тобто це технічна частина.
В цих 19 пунктів входить пункт щодо гарантій безпеки чи ні? Тому що сьогодні, знову ж таки, Зеленський ввів у дію рішення РНБО щодо гарантій безпеки для України, і Міноборони та МЗС мають терміново підготувати і подати президенту проекти міжнародних договорів про гарантії безпеки. То тут цікаво, це якраз таки сигнал про те, що ми домовляємось з партнерами, це і є та технічна сторона і той самий пункт із 19, яких ви озвучили.
Ну, безумовно, гарантії безпеки – це одна з частин, але треба розуміти, що те, що ми погодили з Сполученими Штатами Америки, не означає, що на це пристане Російська Федерація. Саме тому і ведуться зараз, в тому числі, переговори з цілої низки, цілого ряду технічних питань.
Угу. Також сьогодні з'явилася публікація від Fox News, що нібито Трамп якраз таки посилює тиск на Путіна через її союзників. І минулого разу ми якраз таки не встигли з вами обговорити тему Ірану, а Fox News надає аргумент, що саме Штати перекривають потоки ресурсів для обходу санкцій через Іран і Венесуелу. Венесуела, по суті, питання можна вважати закритим чи ні, але ось Wall Street Journal пише, що Штати розглядають можливість затримання танкерів з іранською нафтою. То, на вашу думку, чи дійсно такий план Трампа працює, якщо він дійсно існує?
Ну, дивіться, станом на зараз є переговори міністра енергетики Ірана і, відповідно, представника Сполучених Штатів Америки, на яких досягнуто ніби певного прогресу. І американці навіть заявили про те, що іранці відмовляються від <clears throat> певної частини ядерної програми. Це, напевно, не буде влаштовувати Ізраїль. І саме тому ми отримаємо наступного тижня другий візит Нетаньяху до прем'єр-міністра Ізраїля Нетаньяху до Сполучених Штатів Америки. Власне кажучи, я чую про можливість іранської блокади Ірана достатньо довго. Ми чули про можливість зупинки певних танкерів, але поки що нічого подібного ми не побачили. Буде це чи не буде, от тоді вже можна буде щось обговорювати. Чи є на столі така карта? Так і є. Але точно так же є і удар по воєнних об'єктах. І точно так же є можливість довести переговори до якогось логічного завершення без ескалації воєнних дій. Тому в даному випадку зараз всі карти лежать на столі одночасно.
Ну, і Ізраїль якраз таки хоче діяти більш радикально, і там заявляють про готовність самостійно вдарити по Ірану. То як ви думаєте, як тоді пройдуть ці переговори між Трампом і Нетаньягу, чи досягнуть якогось консенсусу?
Ну, мені складно відповісти на це питання. Станом на зараз переговори йдуть. Тобто Ізраїль хоче повної зупинки всієї ядерної програми Ірана і перезавантаження влади в Ірані. Чи зможе добитися це мирним шляхом без воєнного втручання з Вашингтон? Поки що я дуже сумніваюся. Але переговори зараз йдуть, зараз іде процес.
Дуже вам дякую за вашу аналітику, таку, як завжди, цікаву, коротко, ясно відповідаєте, як завжди. Дуже вам дякую. Нагадаю, що говорили разом з політологом Вадимом Денисенком. Ви ж ставте свої запитання пану Вадиму у коментарях. Дякую.